Спить жінка та й не чує, що мужик її мандрує, а ти, жінко, спи, спи собі, спи. Я тим часом одягнуся і в тирок я заберуся, а ти, жінко, спи, спи собі, спи. Яку волю я нап'юся, чорта й жінки не боюся, нехай вона спить, спить собі, спить.
А куди ти вже потяг, йолопе? Чи то вп'ять до шинку? Ану, вернися лишень сюди.
От чортова доглядачка, так і вздріла. Чого там вертатися? Ніколи.
Вернись, кажу, бо за віру. Чи хочеш, щоб п'ять за патли притягла? Вернись.
Та вернувсь, вернувсь.
А кажи лишень, куди було помандрував?
Та було, е, хотів до шинкаря зайти. Ой, до шевця, щоб чобіт залатав.
Е, та яке ж тепер латання, неділенька свята. Забув єси, вражий сину, чи вже зовсім з глузду спився? І ще добрі люди із церков не повиходили, а йому б тільки по шинках і швандяти.
От так пак. Чому ж шинок зробили так далеко? Постановили б його ось тут, на нашій вулиці. Я випив би і додому потрапив би. А то біда. Ідеш, ідеш, поки до того шинку дійдеш.
А він, знай своєї товче. Пити та й пити. А за що ж уже й пити? Був хазяїн як хазяїн. Були й волики, була й корівка, була й одежа, неначе в якого міщанина. Усе попропивав, усе позбував, звівся ні на що. Одним одна свитина, а шапки й пояса катма.
Брешеш бо, шапка й досі у тебе цілісінька в скрині, а пояса застановив.
А бодай тебе застановляла трастя та болячка. Нащо ж ти застановляла?
А чим же я винен, що шинкар на борг не дає?
То нащо ж ти п'єш?
А навіщо ж горілку вигадали, якщо її не пити? Якби її не було на світі, то я б і не пив.
Ой, головонько моя бідна, де мої молоді літа? Де моя дівича краса? І який мене гаспид поніс за цього п'яницю? А куди ж то куди?
Ай! Ай, б'ють! Б'ють, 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 б'ють!
Чи ж я тобі не говорила, чи ж я тобі не веліла, щоб ти дома сидів і нікуди не ходив, щоб ти дома сидів і нікуди не ходив.
Ой ти, жінко моя, ти, голубко моя, пусти ж мене прогулятись, коли ласка твоя, пусти ж мене прогулятись, коли ласка твоя.
Ось тут звуде мій миленький, як той цуцик кривенький, сиди тут, пропадай і нікуди не втікай, сиди тут, пропадай і нікуди не втікай.
Та тут же я скучатиму, усім людям казатиму. Била жінка мужика, била, била і товкла, била жінка мужика, била, била ще й товкла.
Брешеш, брешеш, вражий сину, я не била й не товкла, потягла лиш за чуприну, тільки страху завдала, потягла лиш за чуприну, тільки страху завдала.
Била жінка мужика, била, била і товкла, била, била і товкла.
Сиди, сиди тут, мандрований цуцику, та глядиш мені, ось тільки ногою вийдеш, та не побоюсь гріха битиму. Їй Богу, кажу тобі, що битиму.
Та сидю вже, сидю.
Хтось іде до нас.
Ой, хто це таке?
Дай Боже день добрий. З неділею будьте здорові.
Спасибі, будьте й ви здорові. Заходьте, заходьте, як ся маєте.
Та до якого часу ще б і не теє.
Ну, сідайте, сідайте.
Маю до вас діло.
А, а кажіть, яке?
Дочка у вас є?
Є.
Є.
Така, що треба годувати.
Ну, хоч сьогодні віддавати.
Сина маю.
Знаю.
Знаю.
Так віддайте.
<laughs> Та усяк же знає, що у вашого сина та й клепки немає.
Тю-тю, та ще фіть-фіть. Та ви діло кажіть, чи віддасте, чи нехай ще трохи підросте.
Та як же можна їй віддати, як він дурний, всяк його б'є?
Гай-гай, толкуєте не знаю чим. Та хоч би зовсім дурний був, так буде багатий після моєї смерті. А зрозумній жінці за ними добре буде. Є воликів пар двадцятеро, коров'ят п'ятнадцятеро, овечат там чи дві сотні, чи більше, батраків дома з десяток. Буде чим орудувати, перепадатиме копійка.
А що ж ваш Стецько?
Так мій же Стецько, да не зовсім такий дурний. Він собі на лихо трохи не пам'ятливий, та нерозсудливий. Та до сімані налічить, та не знає, що гривня, що рубль. А так він парень друзяка. Та яка нужда, що нічого не знав. Жінка навчить і всьому толк дасть, та й буде панові жити. Та що ж тут думати, так чи не так? М?
Е, е, а Прокопе, як ти думаєш?
Ну, та я піду до другої, вже не рано.
Та ти вже думай, а я за тобою.
Ой, стривайте лишень, стривайте. Ем, Та треба ж іще ж і дівки спитати, як то вона скаже.
А що вона вас не туди?
Е, Та трохи, знаєте, і вередливенька, Е, то каже, не варіте з салом, а з яловичиною, а то м'яса не хоче, а сала забажа, а то тараня солона, та так щось трошки і вигадує, та хоч би не стала із женихами переде- перебирати.
Та вона ж не панянка. Нехай вже ті вередують, а я людей пришлю. А ви вже не робіть бешкету.
Ем, Присилайте старостів.
Зі- Спасибо за ласку. Ждіть від нас людей увечері. А Стецька пришлю, нехай там з дівкою, я ще пак не знаю, як її зовуть.
Та Уляна ж і досі.
Та ще й Прокопівна.
Так, так, нехай Стецько з Ульяною, як там треба, поговорить. А ви її навчіть, щоб там часом не брикалась. Ну, то прощавайте до якого часу. Так будьмо ж сватами.
Цьому ми раді й самі.
Цьому ми раді й самі.
Пришлю, пришлю людей, сваточки любезні. Пришлю, пришлю людей, сваточки любезні. Стицька свого пришлю.
Я горілки накуплю.
Стицька свого пришлю.
А я хустку почеплю.
Пришліть людей, сваточку любезний, пришліть людей, сваточку любезний.
Пришліть людей,
Стицька свого пришлю.
Я горілки накуплю.
Стицька свого пришлю.
А я й хустку почеплю. Пришліть людей, сват.
Пришліть людей, сваточки любезні, пришліть людей, сваточку любезний.